Христу. Ми дякуємо нашому Господу за те, що Він дійсно нас навчає, що Він дає розуміти, як треба, як каже, сформовувати характер з ним, тому що він спорчений, розумієте. І також ми беремо увагу, де апостол Павло багато пише до церков, знаєте, і він їм, як то каже, відкриває, дає зрозуміти, знаєте, як воно є в даний час, як і в той час, що Слово Боже, воно міняє людину. Але я хочу перше прочитати і хочу поділитися тим, що апостолом Павлом він говорить такі два місця, такі заголовки, що усі люди є Божим храмом. Розумієте, всі. В цілому світі є Божий храм. А друге місце, де він говорить, він це говорить до Коринської церкви, дає зрозуміти, що вони є всі Божий храм. А друге місце є, що ви храм Бога живого. Чуєте? Всі, а тут він вже звернення говорить на церкву, що ви є храм Бога живого. Я постараюся об'яснити в тому, як це все воно відображається і так далі. Я прочитаю це місце, де написано 1 Коринтян, 3 розділ, я читаю 16-17 вірші. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храма, того нівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. Ви знаєте, є тут, знаєте, дві сторони, де Павло хоче дійсно сказати церкві в тому, що храм Божий може знівечити, розумієте? Просто не приймати ті умови Божі, які, хоча він до церкви звертається. Хто може знівечити, а хто може ні. І я хочу прочитати на основі, так як пише тут, чому люди є всі Божим храмом. Перше стоїть питання. Чому люди є Божим храмом? І я, коли ми читаємо Слово Боже, це у Буття написано, де створення світу, де сам Господь сказав такі слова. Це 1:26. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Чуєте? Оце він каже, знаєте, вони там, як то каже, Син і Дух Святий, щоб вони сотворили людину за образом їхнім. Чуєте? І за подобою. Оця структура людини є, знаєте, поставлена. І ще навіть є вже в 7 2:7 написано. І створив Господь Бог людину З пороху земного і дихання життя вдихнув ніздрі її, і стала людина живою душею. І ми бачимо це, знаєте, ці слова для сьогодні підтверджують, це факт, що ми в даний час що є сотворені Богом. І що я хочу сказати, що всі люди, які мають цей Божий храм. Ви знаєте, коли в Едемському саду ми читаємо цю історію, знаєте, храм цей не був знівечений. Бо, знаєте, не прийшов той, який знівечив Адама і Єву. Він був святий, спілкувався з Господом і так далі. Людина мала, знаєте, як вам сказати, і раділа тим усім, творінням, то все, знаєте, мала дати, знаєте, назви всім, то все. Знаєте, вона була. І цей образ залишається, коли навіть ворог підійшов і що? І обманув Єву. Розумієте? Це що вказується? Бог сказав, що якщо ви скуштуєте, то ви помрете. Правда? А що це означає помрете? Ви вже не будете спільності мати зі мною. Чуєте? І так сталося. В сьогоднішній день, знаєте, той образ лишається і подоба людська, то, що Бог, і то життя, яке людина живе. Ну, але немає що спілкування з Богом. Оце і він каже, апостол Павло, що усі люди Божий храм. Чуєте? Але ті, які не мають спілкування, які навіть не хочуть слухати, общатися, знаєте, то все, то вони що нехтують. Чуєте? Так як написано є, де він звертається. Вони не приймають. А ті люди, хоча вони, може, ще й не прийняли Господа, але вони люблять, знаєте, вони хочуть, тягне їх. Розумієте? Це вже є показник той добрий, який дійсно люди і тримають свого часу. Розумієте? Але цей образ, він стоїть для всіх людей. А те, що він друге говорить уже для церкви, що ви є храм Бога живого. А чому він так сказав? Бо тому що ми читаємо Слово Боже, що як людина стала, яка на дорогу Божу, там написано є у Марка, написано, що збулися часи і Боже Царство наблизилось. І покайтеся і віруйте. Оцей вже процес, знаєте, переходу із смерти в життя, коли людина дійсно повірила. Коли людина дійсно повірила в Євангелію, розумієте? Вона стала вже на сторону нашого Спасителя Ісуса Христа. Це вона від смерти приходить що в життя. І тоді, що Бог що формує людину? Бо тому що вона дійсно визнала себе, що вона є грішна, що вона дійсно нічого не може зробити, знаєте, яка каже, для своєї душі, яка для свого розуму, серця, лише тільки через Ісуса Христа.
І апостол Павло, він каже, бо тому що він каже, якщо ви знаєте, що є Божий храм, і він пробуває у вас, то він каже, другий вірш, хто знівечить Божого храма. Чуєте? І так само і знівечить Бог. Хто знівечить, хто дійсно не буде шукати Бога, хто дійсно не зробить той порядок, ті заповіді не буде виконувати. Як братом було молодим, де сказано, то все, що дійсно характер, він вже формується, знаєте, та звичка. Дійсно, якщо в сьогоднішній день я не мав цієї звички, а коли я буду, знаєте, усердно так просити Бога: Господи, дай мені, я хочу так робити. Раз, другий, третій. Слухайте, вже ця звичка сформувалася, що я цим живу. Але добра сторона, правда? Але якщо я знаю Бога, як я знаю Ісуса Христа, то я це буду шукати і буду просити. Но коли я його не знаю, то ці звички погані будуть у мене. Чуєте, і вони, знаєте, я не беру до уваги, бо чому? Бо тому що я не знаю інформації його, я не знаю, що він каже Бог і так далі. Я буду собі цим тілесним життям жити. І апостол Павло хоче сказати в тому, що як хто знівечить Божого храма, то знівечить Бог, бо храм Божий святий. Чуєте? Він звертає увагу на цю церкву, що храм Божий святий, а храм той, то є ви. Ви прийшли, Бог, знаєте, прийняв вас, Він простив, то що тепер Він говорить, формуйтеся. Формуйтеся на стороні Господа. Знаєте, все думайте про добре, як сказати, як зробити, як подумати. Оце має характер формуватися. У християнина, який дійсно прийшов до нього у покаяння, що він дійсно визнав себе грішником, то тепер вже треба формувати зовсім інакше життя. Не таке, як було. Таке, як було, треба всім противитися тому, щоб дійсно він утік від нас, щоб він дійсно не посилав нам того, що не славить Бога, того, що не засмучує Духа Святого. Знаєте, він все хоче засмутити. Но Господь, коли ми дійсно читаємо Слово Боже, коли ми йдемо на Його сторону і так просимо: Боже, зроби, дай мені сили, я вже зрозумів, щоб я це все переміг, щоб ворог не міг. І він говорить, що яка це основа може бути? Ніхто бо не може покласти, це 11 вище я беру, цього розділу 3, і написано, ніхто бо не може покласти іншої основи, крім покладеної, а вона і є Ісус Христос. Все, амінь. Ісус Христос – це той вчитель, це той порадник, це те, що має слово, слово євангельське, вище, це я 1 Коринтян, де я читав 16-17 з 3 розділу, а це 11 я беру, вище.
І коли дійсно я маю Ісуса Христа, що я маю Його Слово, я маю Його умови. Розумієте, як правильно себе вести, як правильно дійсно жити, як сформовувати характер. Бо далі він каже, і коли, це 12-й, хто на цій основі будує, чуєте, будує. Він тут, знаєте, говорить такі речі, знаєте, що дехто може, знаєте, не збагнути. Але написано так, що будує на золоті, срібла, дорогоцінного каменя, із дерева, сіна й соломи. І каже, що коли ця будова є різна, но цінна, знаєте, яка будується на золоті, чуєте, на сріблі, дорогоцінного каменю. Оце, а що воно є? Апостол Павло до Тита, ми, по-моєму, звертали, що ти говори, що відповідає здорова наука. Чуєте? Оце є золото. І каже, перше стоїть там, щоб дійсно сформуватися над цим, то каже, будьте тверезі. Знаєте, треба розуміти. То бути тверезим, розуміти, що дійсно Бог каже це. І людина ніколи не опустить. Вона буде дійсно на чому будуватися. Там усі якості, знаєте, духовні, які є у Галатів написано, де буде використовувати, що любов, мир, терпіння, добрість. Оце будова на золоті, можна сказати. Оце, знаєте, і він каже, що відки така інформація до Коринської церкви? Це в Ісусі Христі. Це Він має таке слово, яке в друге місце написано є, що воно живе є. Чуєте? Слово живе, яке міняє людину, характер міняє. Вона не лишається в тій позі, яка була, знаєте, гріховна до Христа. Але вона вже, коли дійсно Христос простив все, вона, знаєте, шукає ці канали, де може справитися, бути кращим, ліпшим, по відношенню до Бога, по відношенню до ближнього. І вона шукає, і вона знаходить. І тому він каже далі, і воно буде виявлено, знаєте, буде виявлено діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, а огонь діло кожного випробує, яке воно є. Чуєте? Вогонь виправдає, бо ну що буде? Вогонь виправдовує, знаєте, золото, срібло, дорогоцінний камінь, знаєте, що воно дійсно устоїть у цьому. Ну, але коли буде вогонь, дерево, сіно, солома, то воно, знаєте, згорає.
Нема. А що це оказує? Це оказується, що ті, які, знаєте, написано є, що коли хто зумів приборкати своє тіло по Писанню, знаєте, то той чоловік досконалий. Розумієте? І він далі вдосконалюється. Бо чому? Бо то тіло все гріховне, правда? Воно грішить, язик грішить, руки грішать, ноги гріхи, знаєте, думки всякі, і це все. І коли він зуміє це приборкати, розумієте, то написано, що це діло устояло. Бо він правильно зрозумів, і він правильно веде своє життя з Христом. Він не хоче так неправильно, як солома, там сіно, знаєте, і ото згорить. Але написано, і коли чиє діло, яке збудував, хто устоїть, то той, що нагороду одержить. Знаєте, нагорода. Це є те, це не є життя, знаєте, це не є спасіння, це нагорода. Це коли людина дійсно формує себе і хоче мати, якщо він має цю віру Божу через Ісуса Христа, то до цієї віри він каже, що і діла, бо віра без діл мертва. Воно повинно бути це діло. Воно, знаєте, друге місце написано, що Бог є джерело добра. Він джерело, там зла ніде нема, знаєте, мікро навіть. Все добро. А і друге місце написано, що не воздавайте злом за зло, а що? Зло добром. Перемагайте. Якщо мені хтось чи вам хтось зло робить, зробіть добро, ви переможцями будете. І тому ми дякуємо нашому Господу за таке розуміння, яке Бог може дійсно нас навчати. І далі він каже, а коли діло згорить, то й матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через вогонь. Ви знаєте, дуже важко, знаєте, скільки у нас є труднощів в цій землі, правда? І хто тим всі радує, тішиться, розумієте? Хоча висновок виходить, Бог каже, що дійсно, якщо переносимо, що. Розумієте? Отак само і то. Там нема, знаєте, як вам сказати, спасеться, як через вогонь. Розумієте? Діла нема ніякого, знаєте, не жив тим християнин. Але він це каже до цієї церкви. І тому він каже, щоб це, знаєте, було устойчиво, то друге місце він говорить такі слова, де він каже, якщо ви храм Бога живого, він каже, то 6, вже це друге послання до Коринтян, він говорить 6, другий віршик.
Бо каже, приємного часу почує тебе. Знаєте, коли людина дійсно почула про спасіння Слова Божого, знаєте, і прийняла, то він каже, що Бог почув нас, то каже, і поміг я тобі в день спасіння. Чуєте, поміг. Знаєте, людина дійсно повірила, прийшла, визнала себе грішником і так далі. Бог усьому що? Простив. Розумієте, простив що. І людина вже що? Зв'язана з Богом. І він каже, я поміг тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Приємний час, коли людина зв'язалася з Богом. Чуєте? Коли вона дійсно вже формує цей характер на стороні Христа. І де братом було зачитано, що, знаєте, він як лев рикаючий. Чому? Або тому, що Христос воцарив в наших серцях, і ми вже дійсно йому підчиняємося, а тому і то написано, що він як лев рикаючий. Чого? Щоби звести. Чуєте? Щоби звести людину. А коли він дійсно не має сили, коли ми що? Противимося йому. Ми противимося, бо тому що ми маємо зовсім другі правила від Ісуса Христа. І ми можемо що користуватися і діяти. І третє місце написано є, щоб дійсно устойчиво було, щоб кожен християнин, який вже прийшов, знаєте, ми є дійсно, як написано, храм Божий, то він говорить таке, знаєте, підтвердження цій церкві, 2 Коринтян, 13 розділ. І ми цей віршик дуже добре знаємо, 5 віршик, 13.5. Випробовуйте самих себе. Чуєте? Чого я маю когось випробовувати, як і братом було сказано? Ну що, я себе. Бо я що буду підказувати, говорити, постійно йому штрикати, що не так, а сам що? Ти будь обережний. Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Правда? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути. Правда? Як ми, розуміючи ці слова, що Він каже, випробовуй, Іване, сам себе, знаєте, підготовляй сам себе до зустрічі з Господом. Знаєте, оце є основа. Це є, знаєте, євангельська вість, яка дійсно поставлена для мене, я скажу. І кожен так скаже, для мене. І так весь світ скаже. А чому? Або через Євангелію є спасіння. Він відкриває через Євангелію положення моє, яке воно є у гріховному стані.
Що від тім'я голови до підошви ніг. Але коли прийшов Христос, коли Він мене знайшов, коли Він мене оцінив, що навіть земля не вартує моєї душі, і кожен так скаже, чуєте? То Він, що говорить це слово? Для того, щоб змінити мій характер, положення серця, думок, щоб ми дійсно могли далі продовжувати життя, вести цю боротьбу проти цього гріха, де дійсно євангельська віра, вона приведе всіх до царства. Де в сьогоднішній день казала сестра, каже, ми думаємо, знаєте, як каже, думаємо кожен раз, як то в царстві, бо ми вже там були і так далі. Воно там, у небі то все. А я кажу, моя думка така, воно вже частина неба є тут, на цій землі, де Свята Тройця працює в кожній душі, розумієте? І де Свята Тройця працює в тих навіть людей, які ще не прийняли, але вони люблять Його. Вони люблять Його, приходять і слухають, і формують навіть себе. Але Господь чекає на, знаєте, результат кожної грішної людини, щоб признатися, аби Він простив. Розумієте, оце є цінність, знаєте, кожної нашої душі. І третє, де апостол Павло навчає, що дійсно ми є храм Божий, то він ще навчає в тому, що людина віруюча може ще багато спотикатися. Але ми тепер недавно в Якова розбирали, та й також хочу цей віршик. Бо тому що в сьогоднішній день, якщо це слово є, знаєте, воно входить у мій розум, знання набуваю, то все, я слухаю багато, але Господь каже, це добра інформація, але будь-що виконавцем. Чуєте? Цю інформацію, яку я получаю, я маю що виконувати її. І що він каже, наприклад, для мене, у Якова написано так. Це написано Яков 1:21. Тому то відкиньте всяку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Що це він говорить для мене в сьогоднішній день? Він говорить у тому, щоб я відкинув всяку нечисть та залишок. У мене може бути якийсь залишок ще є, знаєте, але я повинен обробляти через слово себе. Чуєте, може щось залишилося, може я когось обманюю, знаєте, а може когось я і знаєте, обговорюю, то все. Оцей залишок, чуєте, залишити, він каже.
І прийміть із лагідністю всіяне слово. Розумієте, слово, яке воно сьогодні живе, діяльне, де воно дійсно проходить, і воно дійсно міняє мене. І треба, якщо я усвідомив, в чому не так, розумієте, треба залишити, каже Яків. Це Яків каже до церкви. І воно дійсно спасе душу мою. Бо тому що якщо воно залишиться, то написано, мені здається, що в сьогоднішній день хтось то говорив, що нічого нечистого не увійде. Якщо я буду, знаєте, мати Христа, навіть я буду проповідувати, чи буде богослов, чи буде пастор, чи хто-небудь, якщо я користуюся якимось гріхом, не усвідомлюю, що воно мене не приведе до Царства Божого, бо тому що я повинен що, як каже, то знищити. Знаєте, щоб я то не робив. Но як я лишу це з неправду аж до виходу моєї смерті тілесної, то воно не пройде. Просто не пройде. А я повинен усвідомити отой залишок, який я себе переглядаю, я повинен залишити. І то всіяне слово, що дійсно Бог правильно каже, Він каже добре, так як і казав у Едемському саді, що Він усе добре сказав, то все, але Він і попередив їх. Якщо ви так не поступите, то ви помрете. Ви вже спілкування не будете мати. Отак само і в сьогоднішній день. Бог говорить через Євангелію. Якщо я не послухаю, то я не увійду. Хоча я буду, знаєте, проповідувати і то все робити, але коли цим гріхом я буду, знаєте, користуватися, не увійду в Царство Небесне. Так написано є і в цім. Петро зрікся, він оплакав, він залишив. Він неправильно, нечайно. Він страху тілесного, він так зробив. Но беремо до Юди, звертаємо увагу. Ви розумієте? І стільки бачив чудес. І то що? Ну коли він крав, знаєте, злодій, хоча, каже, щиро покаявся, але який висновок його, що він зробив? Кому дав душу? Ворогові, а не Христові. Розумієте, результати. Ананія і Сафіра, вони вже були у церкві, впізнали і так далі. Слухай, давай продамо то що, знаєте, сховаємо щось трошки. Ну Петро питає, а вони кажуть, що що? Куди ж воно, а? Немає, не входить. Смерть чекає на вас. І не до Царства Божого, бо тому що ви обманули. І ми беремо цей, знаєте, результат у всьому. Ми можемо так само зробити і поступити, але це Ананія Сафіра, це від смерти до життя. Це перехід, розумієте, що вже як прийшов до Господа, то вже цього не роби. Розумієте? Но в сьогоднішній день Господь дає таку змогу, що ми можемо упасти, розумієте? Нечайно зробити, обманули. То ми що робимо? Вихід із цього.
Ми йдемо, сестра, брат, дійсно, я збрехав, я не можу це. Я просто не можу спати і так далі. І прости мені. Я неправильно зробив. Це є вихід. І написано у Івана, що він заступається за нас усіх, якщо неправильно щось поступили. На нас, якщо, наприклад, я не раз цитую, на мене щось, знаєте, там наговорять, що йой, та там той брат, це то сестра на тебе, що, а я зразу прощаю. Я не йду до, знаєте, дохочувати свого, бо то він, я зразу простив. Оце є два виходи такі. У християнина, якщо на мене хтось, то я маю простити, а якщо я на кого, то я маю молитися і підійти і перепросити. Оце є наука Христова. Це здорова наука, де в сьогоднішній день Господь нас навчає. І тому ми вдячні нашому Господу, що ми керуємося силою Духа Святого, де ми можемо дійсно цей храм, знаєте, наповнятися Словом Божим, де Він може очищати нас, де дійсно ми можемо радіти, знаєте, внутрі, де ми можемо добро чинити, знаєте, людям, де ми ним тішимося нашим Господом, що Він є мій Спаситель і так далі. Тішуся братами, сестрами, навіть тішуся і тими людьми, знаєте, хоча вони ще, може, і не знають Бога, але чим тішу, що можу добре їм зробити, добре їм сказати, знаєте, і про Христа, і навіть, знаєте, в тілесному щось зробити. Оцим ми радуємося. А чому? Або тому, що Він нам змінив наші серця, наші мислі. І Він далі міняє, так як в об'явленні написано, що хто святий, нехай ще освячується. Хто праведний, нехай ще оправдується. І хто досконалий, нехай ще удосконалюється у добрих справах. Тому ми дякуємо нашому Господу за ці слова, що Він дійсно навчає, де і підтримує Коринську церкву Павло, де він каже, ви є храм Божий. Чуєте? Ви є храм Божий. Тому, знаєте, зупиніться, багато в Коринській церкві, знаєте, вони ще тягнули то за собою, чи вони ще не були, знаєте, яка більше опізнані, знаєте, описані у Євангелії, але він їх що нагадував, напоминав, що це не добре, це не добре. Декотрим навіть приходилося і казав, дуже важкі письма його. Ну, ясне діло, якщо я грішу, то мені важко, бо він тому що докоряє. Розумієте, і Господь нас докоряє, і мені буде важко. Але коли, щоб дійсно не було важко, то треба що? Той гріх відкинути. Просто спротивитися. Бо тому що це ворог, він налаштовує тому, щоб ми такі в чомусь були. Тому нехай Господь благословить, і ми Я думаю, що ми всі думаємо, що Господь нас змінює. Ми думаємо все краще. Де, знаєте, привичка до всього доброго. До всього доброго, де би це не було, чи в сім'ї, в церкві, в суспільстві, будемо формувати своє серце у привичці добрій. А воно як сформується? Через Писання, через Слово, так, як навчає нас Спаситель Ісус Христос. Тому нехай Господь благословить вас. Знаєте, кожен раз, коли будете, знаєте, чи читати, чи що, нехай Господь відкриває, знаєте, а відкриє, знаєте, Господи, поможи мені в цьому. Бо я дійсно бувало, знаєте, може так і страхом нечайно обговорив когось. Господи, якщо я так зробив, дай мені підійти і сказати, що неправильно. Ти віриш, бо вона має надію, знаєте, на щось може і так. Або обговорив, Господи, не дай. Навіть якщо я обговорив людину, яку, знаєте, негативно, і то так доріду, навіть та людина не знає, підійди і скажи, що я на тебе таке і таке. І це буде що? Кожен день людина буде формувати себе на краще і на ліпше. Тому слава нехай йому буде. Нехай Дух Святий контролює нас і нехай Він підказує, коли ляда що, це не є случайно. Це Бог працює над нами, щоб дійсно бути кращими і ліпшими. І то кожен день. Якщо я відчуваю, що дійсно краще, що? Значить люблю всіх, значить мир з усіма, знаєте, нікого не чіпаюся, значить стримуюся, бо тому що не знають багато Бога, і вони різно, знаєте, і я терпеливий. Навіть, може, ще довго треба буде потерпіти. Так? І тому нехай Господь нас зміцнить, нехай дає мудрості, далі просити в нього, а Він дає дуже просто, знаєте, без ніяких сумнівів, Бог дає цю мудрість, як ми повинні прожити і підготовити бути до зустрічі нашого Спасителя Ісуса Христа. Нехай Бог благословить, нехай зміцнить нас, а всьому нехай йому буде слава нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Молимося.